Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Автокефалія Української православної церкви – це тема, яка викликає діаметрально протилежні емоції. З одного боку, спілкуючись зі звичайними парафіянами, священниками або дивлячись виступи єпископів, можна зрозуміти, що серед представників Української православної церкви є чимало людей, яким не подобається ідея автокефальної Української церкви. Одні кажуть, що їм хотілося б залишитись частиною великої руської церкви, яка має більш ніж як тисячолітню історію та цілий сон святих. Другі кажуть, що Українській православній церкві взагалі не можна ставати автокефальною, буцімто через пророцтва преподобного Лаврентія Чернігівського або старця Зосими Сокура. Хоча на сьогоднішній день є дуже великі сумніви з приводу того, а чи правда святі отці так казали та думали. А третя категорія людей, яка не бажає автокефалії Українській церкві, боїться за те, що Українська православна церква може повторити шлях Української православної церкви Київського патріархату, яка просто стала розкольниками. З іншого боку, в Українській православній церкві є чимало людей, які є відкритими прихильниками автокефалії Української церкви. І саме для того, щоб обговорити цю тему, до студії YouTube-каналу ДНК було вчергово запрошено ректора Київської духовної академії і семінарії архієпіскопа Сильвестра Стойчева. Це було дуже класне відео, дуже класний подкаст. Якщо ви його ще не дивилися, я дуже рекомендую його подивитися, тому що в ньому владика Сильвестр дуже конкретно і дуже змістовно і дуже ґрунтовно пояснював, чому він вбачає необхідним Українській православній церкві бути автокефальною, чому він не бачить жодних перепон до цього, чому він вважає, що не треба цього боятися. І відповів на ті питання, які задавали йому люди, і часто питання, які задавали люди, вони були саме направлені на те, аби владика розвінчав певні міфи, які пов'язані з автокефалією як з явищем. На цьому підкасті владика говорив про те, що взагалі для будь-якої церкви це нормально мати жагу стати автокефальною, тому що автокефалія як явище – це є норматив життя будь-якої церкви.
Тому я би сказав передусім, що автокефалія – це природнє бажання кожної помісної церкви так існувати.
В цьому підкасті він приводить приклади і з давньої церковної історії, і з сучасної церковної історії, про те, як інші помісні православні церкви здобували своє право на церковну самостійність. Також він підкреслював, що на сьогоднішній день статус Української православної церкви він де-факто є автокефалією.
Статус Української православної церкви після собору Феофанії. Фактична автокефалія.
Що на сьогоднішній день Українська православна церква має набагато більше умов, аби бути офіційно автокефальною, аніж навіть інші помісні православні церкви.
В самій церкві повинні бути якості, котрі б дозволили підняти питання про автокефалію. Перше – це достатня кількість єпископів і майбутніх єпископів котрі будуть в цій церкві. Друге – розвинена сітка навчальних закладів.
Угу.
Третє – розвинуте церковне життя у вигляді монастирі, братства і так далі, і так далі. Я не буду, мабуть, багато розповідати про те, як в кожній церкві автокефальні ці критерії є, але я абсолютно впевнений, що в Українській православній церкві ці якісні критерії абсолютно присутні.
Угу. Виконані і перевиконані, скажімо так.
Так. Достатньо порахувати кількість єпископів в інших автокефальних помісних церквах чи закладів навчальних.
Якщо ви давно слідкуєте за цим каналом, то ви знаєте, що я неодноразово торкався питання автокефалії Української православної церкви та її сьогоднішнього статусу. І при підготовці до відео я, як правило, спирався на думки та статті архієпископа Сильвестра. Близько півроку тому я придбав собі таку книгу «Церква в історії та сучасних дискусіях» авторства владики Сильвестра, де зібрані його статті на багато тем за різні роки. І саме в цій книзі владика Сильвестр на історичних прикладах пояснює, як приймалися люди в церкву після розколу, як приймалися в церкву єретики, які були практики, чи завжди їх перерукопокладали. Він наводить та аналізує прецеденти того, як церква приймала людей, які покаялися у гріху розколу. В цій книзі він також говорить про шлях Болгарської православної церкви та Руської церкви за кордоном, розповідає про те, як вони потрапили у розкол з своєю кіріархальною церквою, і на їх прикладі показує, як подібні конфлікти вдавалося владнати. Під час свого виступу на ДНК владика Сильвестр також рекомендував читати його статті на цю тему, тому і я рекомендую вам або ж купити цю книжку, або просто знайти його статті у вільному доступі. Як би там не було, але виступ владики Сильвестра на каналі ДНК, він був показовий. Він був показовий хоча б з тої точки зору, що владика Сильвестр чи не перший архієрей, який відкрито, чітко артикулював свою позицію з приводу автокефального статусу Української православної церкви. Також на цьому відео був присутній митрополит Вінницький та Барський Варсонофій, який підтримав позицію владики Сильвестра, кажучи, що рішення Феофанії були прийняті майже всіма єпископами Української православної церкви, абсолютною більшістю єпископів.
І от в відсотковому розумінні, скільки відсотків в нашому єпископаті тих, хто розділяє вашу думку? Якщо можна, якщо ні, то ні.
А більшістю прийняті все, що на Архієрейському соборі озвучилось, прийнято було більшістю. Тому і на сьогоднішнє питання, на сьогоднішній день, то, що отець Аркадій запитує, наскільки підтримує, то я можу, зіславшись на собор архієрейський, сказати, що більшість підтримує таку думку.
Тобто
Спасибо.
Владика, я задавав це питання не для себе, я був, я знаю, я бачив, я хотів, щоб всі це почули.
Я би сказав, що виступ владики Сильвестра на каналі ДНК, він був дуже-дуже корисним для вірян Української православної церкви, тому що на ньому було дуже чітко, дуже ґрунтовно засвідчено позицію, те, що в Українській православній церкві абсолютна більшість архієреїв, вона стоїть на курсі автокефалії, що не аби хто, а сам ректор Київської духовної академії та семінарії хоче, аби Українська православна церква стала автокефальною. І я дуже радий, що у нас в церкві є такі єпископи, які кажуть про необхідність автокефалії для української церкви, які обґрунтовують це, які не бояться важких запитань, які приходять на такі класні ефіри. Тому що такі єпископи, як владика Сильвестр, вони показують приклад нам, звичайним вірянам, що нам є навколо кого гуртуватися, нам є до кого прислухатися, є єпископи, за якими ми хотіли би йти. І одним з таких є владика Сильвестр. Особисто я підтримую позицію владики Сильвестра і хочу, щоб Українська православна церква стала автокефальною. І моє серце радіє, тому що є єпископи, які не бояться відкрито про це казати. Також хочу окремо подякувати YouTube-каналу ДНК за те, що вони роблять такий класний контент, за їх позицію, за їх великий труд. Хочу сказати, що я був дуже приємно вражений тим, що YouTube-канал ДНК знаходиться в Вінниці, тому що, хоча моє рідне місто є Запоріжжя, але Вінниця, вона займає особливе місце в моєму серці. Дуже багато класних подій в моєму житті пов'язано з цим містом. Коли я приїжджаю туди, то завжди для мене це свято. В останньому фрагменті відео, коли владика Сильвестр запропонував запросити владику Феодосія, аби він також висловив свою позицію щодо автокефалії УПЦ, і він сказав такі слова: ну нехай може приходить сюди, на цей підкаст, може на якийсь інший, якщо є. І ось тут я хотів би окремо подякувати YouTube-каналу ДНК і його ведучому отцю Роману, тому що аналогів такому підкасту в Українській православній церкві зараз нема. Тому ви такі зараз одні, і це класно те, що ви робите, і я, як можу, буду всіляко вас підтримувати. Тому, друзі, кому цікава тема автокефалії Української православної церкви, чи можна це робити, чи не можна, які за і проти, я рекомендую подивитись відео на YouTube-каналі ДНК з владикою Сильвестром Стойчевим. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!